Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас ось такий силует японської надіжності Toyota Land Cruiser Prado дві тисячі шостого року випуску. Тут у нас під капотиком встановлений чотири літра бензиновий двигун, додатково встановлено Г Б О, балон газу у нас на сто літрів. Машинка по кузову дуже в гарному стані, технічно також повністю обслужена. Заміна була усіх рідин в коробці, в мостах, також в моторі. Підтонований на легкосплавних оригінальних дисках. Стан дисків дуже гарний. Тут у нас всесезонна гума. Ось так він виглядає. Це у нас арабська версія V X. Ззаду у нас є повноцінна запасочка, також фаркоп. Ось такий у нас стан багажника. Машина у нас семимісна. Третій ряд у нас складається ось так. По салончику світлий шкіряний салон з перфорацією. Бачимо, другий ряд у нас дуже в гарному, приємному стані. Автомобіль весь в гарному стані. Вставочки дерева, тут у нас ручечки ціленькі, повний електропакет. Також прошу вашої уваги на арочки, ціленькі вони всі. В Д Т П автомобіль не був. Спереду у нас електроприводи передніх сидінь. Ось таке у нас кермо. Жодної помилочки немає по машинці. Електродзеркала, електроскладання дзеркал, автоматична коробка передач, підігріви передніх сидінь. Ось така у нас мультимедіа доставлена, клімат-контроль двохзонний. Також у нас є люк, все працює. Машина у нас з пробігом в двісті тридцять тисяч кілометрів. Ціна є п'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із С Ш А.